Всім привіт, наші дорогі уболівальники та глядачі. Наразі у нашої команди триває серія виїзних матчів, два з яких вже позаду, а попереду принципові матчі з Інгульцем та Полтавою. Тож сьогодні ми завітаємо на базу до футболістів, до медичного персоналу, щоб подивитися, як відновлюється наша команда.
Ін'єкції, масажі, компреси протизапальні, фізіотерапія, е, компресійна терапія.
Боль? Терпимо, поки терпимо. Ух, оце саме болі. А!
Обов'язкові процедури футболістів після тренування або після навантаження, або після гри. Це обов'язково холод на проблемні, проблемні місця. Що, ну, всі футболісти знають, що в кого болить, і тому вони тримають холод. Або просто йдуть в холодну бочку по пояс, стають і стоять десь хвилин по десять. Або йдуть в басейн, якщо є така можливість, і в команди є басейн. У нас, слава Богу, є. Е, вітаміни обов'язково це амінокислоти, Б Ц А, креатин, магнезія, е, вітамін Е. Ну, тобто все, що в нас є, вітамінізація, всі після тренування або після навантаження приймають вітаміни. Здорове харчування, та й все, в принципі. Ставимо компресійний холод, щоб футболіст швидше відновився і не чу-, не відчував дискомфорту. І був уже в загальній групі. Це такий типа міні-гейм реді.
Завдяки масажистам ми відновлюємося набагато швидше.
На даний момент ми е, лікуємо футболіста запалення п'яткового сухожилля. Є спеціальні протизапальні крема. В даному випадку це Діприліф, який в состав входить ментол і ібупрофен. Це зараз відновлення футболіста після його травми, після атрофії м'язів, приводимо в тонус його бедрену частину ноги.
Потрібно трошки розім'яти і розігріти м'язи. Зараз будемо масувати трьохглаву, трьохглавий м'яз за допомогою блейдів і ручного масажу. Щоб починати цю процедуру, також спочатку трошки її промасуємо, підготовимо до процедури.
Коли вже трошки м'яз розігріли, підготували його, і потроху ми починаємо більш сильно нажимати і видавлювати м'яз, покращувати кровообіг в ньому і знімати повний, знімати втому. На даний час ставимо масажні банки на трапецієвідні м'язи. Спочатку, коли ми ставимо банки, воно дуже боляче. Перші, <laughs> перші хвилин п'ять-сім. Потім е, організм звикає до болю і розслабляє м'язи. Лімфодренажні штани знімають загальну втому, е, покращують е, лімфообіг в організмі, знімають е, е, певні набряки. Якщо, наприклад, от футболіст їде в автобусі дуже багато часу, то ми і, наприклад, йде е, отечність на голеностопах, з допомогою цих штанів ми можемо знімати отечність.